Вітаю! Сьогодні ми заглибимось у, на перший погляд, просту гру, але подивимось на неї зовсім інакше. У нас на столі посібник «Геометрія перемоги. Архітектура шашкової дошки». І ми спробуємо розкласти цю архітектуру по поличках, тобто перетворити звичайну дошку на, скажімо так, поле бою зі своїми законами, мовою і навіть прихованими магістралями.
Саме так. І це, власне, ключова ідея. Є люди, які просто грають, а є ті, хто вивчає гру. Для перших це дошка і фішки, а для других це цілий світ. І, як показує цей матеріал, це мова. Щоб її зрозуміти, треба вивчити її, ну, алфавіт.
Алфавіт гри.
Так, без знання координат, без розуміння геометрії, будь-яка навчальна книга – це просто незрозумілий набір символів. Це фундамент, без нього нічого не збудуєш.
Гаразд, тоді почнемо з цього фундаменту. Автор посібника виділяє два, як він їх називає, золотих правила. Перше – правило лівої руки. Звучить дуже просто. Темне кутове поле завжди має бути зліва від гравця. Невже це аж так важливо?
Ну, на перший погляд, може й дрібниця. Але насправді це стандартизація. Це гарантія, що де б ти не грав – у Києві, Нью-Йорку, де завгодно, дошка буде орієнтована однаково.
Створюється універсальний простір.
Так, але от друге правило, воно значно глибше. Це правило активної зони.
О, ось це завжди було цікаво. На дошці ж шістдесят чотири клітинки. Але грають лише на половині. Чому так? Це ж ніби свідоме самообмеження.
Точно. Гра ведеться виключно на темних полях. Світлі – це, так би мовити, мертва зона. По них не ходять, на них не ставлять шашки.
Тобто половина дошки просто випадає з гри?
І це не просто обмеження, це створює саму природу гри. Шашки – це світ діагоналей. На відміну від шахів, де є рух і прямо, і по діагоналі, тут все, абсолютно все, підпорядковано косим лініям. Із шістдесяти чотирьох клітинок активними є лише тридцять дві. І вся стратегія, всі комбінації, вся краса гри розгортається саме на цій темній мережі.
Цікаво. А це створює якийсь специфічний ритм, мабуть? Гаразд, з полем бою розібрались. А що щодо армії? У матеріалах згадуються два формати – шашки шістдесят чотири та шашки сто.
Це просто різниця в розмірі чи щось більше?
Ну, це як порівнювати невелику сутичку і повномасштабну битву. У класичних або російських шашках шістдесят чотири у нас дошка вісім на вісім.
І по дванадцять шашок у кожного.
Так. Гра виходить більш контактна, динамічна. Часто все вирішує якась швидка тактика. А от міжнародні – сто-кліткові.
Там дошка десять на десять. І по двадцять шашок. Це що зовсім інший масштаб. Більше простору, а значить більше часу на маневри. Стратегія стає набагато е, глибшою.
І ціна помилки, мабуть, вища. Однозначно.
Плюс там є ключове правило – проста шашка б'є назад. А це кардинально змінює всі тактичні розклади.
Зрозуміло. І щоб керувати цими арміями, потрібна навігація. Автор порівнює її з грою в морський бій. Кожна клітинка має адресу. Але ось що мене здивувало. Для двох, по суті, споріднених ігор дві абсолютно різні системи координат. Чому так склалося?
О, це чудове питання. Воно показує різну філософію. У шашках шістдесят чотири використовується система, успадкована від шахів, буквено-цифрова.
Тобто вертикалі літери від А до H, горизонталі цифри від одного до восьми.
Так. Це інтуїтивно, звично для багатьох. Точка відліку для білих – лівий нижній кут, поле А один.
А в стокліткових, я так зрозумів, від літер відмовились. Там чиста математика. Саме так. І це, як на мене, дуже елегантне рішення. У шашках сто нумеруються лише активні темні поля. Від одного до п'ятдесяти. Все.
А світлі просто ігноруються.
Їх не існує в системі координат. Чорні починають на полях один двадцять, білі – на тридцять один п'ятдесят. Ця система може спочатку здається складнішою, але вона логічніша для самої гри. Вона описує виключно ігровий простір, без зайвої інформації. Це ніби мати карту, де позначені лише дороги, а не кожен ліс між ними.
Тобто одна система більш універсальна, а інша більш спеціалізована. Добре. Є карта, є координати. Але найцікавіше в посібнику – це розділ «Прихована геометрія». Автор стверджує, що дошка – це мережа стратегічних магістралей і дає їм такі поетичні назви. Почнемо з головної – «Велика дорога». Чому вона така важлива?
Тому що це головна артерія всього поля бою. Це найдовша діагональ від кута А один до кута Ейч вісім. Вісім полів.
І її стратегічне значення.
Колосальне. По-перше, контроль над її центром дає перевагу в центрі. А по-друге, і це найголовніше, вона стає смертельною зброєю в ендшпілі, коли з'являються дамки.
Тобто дамка на цій дорозі.
Це як снайпер на високій вежі. Вона прострілює все поле від краю до краю. Дуже багато пасток для новачків будуються саме на недооцінці дальності дамки по цій магістралі.
Розумію. Бачиш загрозу на одному фланзі, а удар прилітає з протилежного кута.
Саме так.
Тобто це зброя дальньої дії. А на початку гри вона важлива, коли ще повно шашок.
Важлива на всіх етапах. На початку йде боротьба за вплив на її центральні ділянки. Усередині гри через неї можуть проходити вирішальні удари. Ну а в ендшпілі одна дамка на великій дорозі може бути сильнішою за кілька шашок суперника.
Зрозуміло. Якщо велика дорога – це центральний проспект, то що таке двійник? У посібнику йдеться про два таких маршрути. Точно. Двійник – це дві довгі діагоналі по сім полів кожна.
Вони йдуть паралельно великій дорозі А сім Ж один та Б вісім H два. Це ніби флангові обхідні шляхи.
Ідеальне порівняння. Якщо лобова атака по великій дорозі не вдається, гравці переносять активність на двійники. Звідти зручно атакувати фланги, створювати загрози тилам, розтягувати оборону – це, власне, шляхи для створення так званого другого фронту.
Гаразд, маємо центральну вісь і два флангові коридори. Але далі геометрія ускладнюється. Автор вводить поняття «трійник». І тут, я так розумію, з'являються перехрестя. Що це за вузли?
Ось тут і починається справжня тактична магія. Трійник – це ще дві діагоналі, трохи коротші, по шість полів, А три, Ф вісім та С один, H шість.
Але найважливіше, вони перетинають двійники. Уявіть собі жваве перехрестя у великому місті. Хто його контролює, той контролює рух. І в шашках так само.
Так, шашка, що стоїть на такому перехресті, наприклад, С п'ять або Ф чотири, раптом отримує величезну силу. Вона може загрожувати ударами в кількох напрямках одночасно. Саме на цих перехрестях трійника і двійника народжується більшість красивих комбінацій. Це, скажімо так, тактичні плацдарми.
Цікава аналогія. Не просто дорога, а саме перехрестя як точка сили. І останній маршрут – косяк. Назва трохи дивна. Яка його роль?
Його роль не стільки в атаці, скільки в контролі, в стримуванні. Косяк – це дві ще коротші діагоналі по п'ять полів – А п'ять Т Д вісім та А один Ес чотири. І що вони роблять?
Разом вони утворюють таку собі рамку навколо центральних полів. Контролюючи косяк, ви ніби зводите стіни, які не дають центральним шашкам суперника легко прорватися.
Тобто змушуєте його грати по флангах?
Або йти на пролом вашої укріпленої позиції. Це інструмент позиційної боротьби. Він дозволяє диктувати, де саме розгорнеться головна битва. Давайте спробую підсумувати. Отже, є велика дорога, головна снайперська лінія.
Так.
Двійники – шляхи для обходу з флангів. Тройники створюють тактичні перехрестя. І косяк – оборонний периметр для контролю центру. Виходить, це не просто дошка, а справжній багатошаровий ландшафт,
Абсолютно. І досвідчений гравець, коли дивиться на позицію, він бачить не просто шашки. Він бачить саме цю мережу, він бачить, яка магістраль відкрита, яка заблокована, де слабке перехрестя.
де можна прорвати косяк.
Саме так. Ці назви – це просто зручний спосіб миттєво ідентифікувати ключові елементи цього ландшафту. Це і є та прихована геометрія. Наприкінці автор пропонує невелику перевірку навігації. Кілька питань. Давайте спробуємо на них відповісти. Перше. Назвати координати центральних полів у шашках шістдесят чотири. Це Д чотири, Е п'ять, Д шість та Е три. Але чому саме вони такі важливі? Тому що це серце дошки. Подивіться на карту, ці чотири поля знаходяться на перетині або дуже близько до всіх ключових магістралей.
Про які ми щойно говорили.
Так. Шашка на одному з цих полів, наприклад, на Д чотири, контролює ділянки і великої дороги, і косяка. Це головні стратегічні висоти. Хто їх захопив, той отримує величезну перевагу.
Яка діагональ складається рівно з восьми темних клітинок? Це, звісно, велика дорога. Але це наводить на думку, чи є в шашках своя, так би мовити, теорія відносності.
Цікаве формулювання. Ну, в певному сенсі так. Відстань вимірюється не в клітинках, а в ходах темного шляху. І навпаки, дамка по великій дорозі долає відстань за один хід. Так що простір у шашках дуже нелінійний. І останнє питання. Чи можна ставити шашку на поле Б два? Очевидно, що ні, воно ж світле. Але це питання, мабуть, не стільки про правила, скільки про спосіб мислення.
Саме так. Це фінальне нагадування, що половина дошки – ілюзія. Це тренує мозок ігнорувати зайву інформацію, бачити лише те, що має значення.
Тобто майстер бачить не шістдесят чотири клітинки, а мережу з тридцяти двох вузлів.
Точно. Це тест на зміну перспективи, про яку йдеться в усьому посібнику. Ми пройшли шлях від сприйняття дошки як дерев'яшки до розуміння її як стратегічного простору.
Отже, який головний висновок з цих матеріалів? Для мене це те, що не можна виграти битву, не вивчивши карту. Будь-яка армія без знання топографії приречена. Безперечно. Це фундаментальний зсув у свідомості – перестати бачити окремі фішки і почати бачити лінії сили, зони контролю.
Слабкі та сильні поля.
Так. І ось фінальна думка для роздумів, яка вже виводить нас за межі цього посібника. Ми весь час говорили про статичну, вбудовану геометрію дошки. Велика дорога чи косяк існують завжди, вони незмінні.
Але ж гравці постійно рухають фігури.
Ось. І цим вони створюють тимчасові динамічні структури, ланцюги шашок, які стають тимчасовими стінами, блокади, що перекривають магістралі.
Коридори для прориву, яких не було на початковій карті.
Так. І найвищий рівень майстерності – це не просто читати статичну карту дошки, а розуміти, як твої тимчасові побудови взаємодіють з цими фундаментальними магістралями. Як використати двійник для атаки, а потім перекрити його своїм ланцюгом, щоб суперник не міг контратакувати. Це вже не просто читання карти, це коли ти починаєш малювати на ній власні шляхи. В кожній окремій партії.